Стрес – це не завжди про щось погане і деструктивне. В сучасному суспільстві стрес став настільки розповсюджений, що дехто з нас вважає, що це норма існування. Насправді це не так, і в довготривалій перспективі стрес є деструктивним для вашого організму і для вашого тіла. Давайте розберемося, чому так відбувається. Існує взагалі-то дві форми стресу. Стрес може бути позитивним, якщо він дає вам змогу запустити якийсь проект, завершити завдання, перейти на новий рівень. Так? Тобто це та форма стресу, яка скоріше мобілізує. Багато з нас скоріше проживають деструктивну форму стресу, яка в довготривалій перспективі веде до таких неприємних наслідків, чи то з нашим здоров'ям, чи то з психоемоційним станом, чи взагалі з задоволенням від життя і якістю нашого життя. Насправді стрес – така комплексна реакція на те, що відбувається назовні, і є декілька причин, чому сучасна людина його може проживати. Взагалі він існує в нашому організмі, тому що він нам був подарований нашими пращурами, які користувалися механізмом стресу для того, щоб виживати в таких складних, можливо, навіть диких умовах життя, коли потрібно було боротися за виживання, коли потрібно було боротися з мамонтами, ходити на полювання і взагалі робити все для того, щоб вижити в цьому контексті. Тоді, коли з'являвся стрес, людина розуміла, що їй потрібно або нападати, або втікати. Сьогодні, здебільшого, ми працюємо в офісах, ми працюємо в своїх квартирах, у нас немає необхідності бити або тікати. Коли в нас з'являється відчуття небезпеки, ми здебільшого цей стрес проживаємо всередині нашого тіла, звісно. І потім він відкладається там в тілі, в органах, в станах і тому подібне. Якщо подивитися з точки зору, чому так відбувається, то можна побачити декілька причин. Перша з цих причин – це коли зовнішні очікування, ситуація не відповідає вашому сьогоднішньому рівні підготовці. Наприклад, на вашій роботі, в компанії або на вашому проєкті ставлять від вас очікування, які там, скажімо так, по десятибальній шкалі на десять, а ви сьогодні з точки зору компетенції, з точки зору підготовки, з точки зору того, де ви зараз знаходитеся, ви, можливо, на шістці. І як би ви не намагалися за два тижні чи за місяць, ви не можете перейти з шістки на десятку, і це у вас буде викликати відчуття стресу, тому що ви будете розуміти, що є певна невідповідність від очікувань і від ваших сьогоднішніх можливостей. І це нормально проживати цей стрес, ненормально знаходитися в ситуаціях, де від вас очікують того, що ви, в принципі, не можете дати. Інша е, причина, яка може викликати стрес, вона знаходиться всередині організму людини. Нерідко буває так, що у людей буває Комплекс перфекціонізму. Так, як є, недостатньо. Потрібно, щоб було ще набагато краще для того, щоб і я, і зовнішній світ був задоволений. Або є люди з переконаннями, що все, що б вони не робили, і як би вони не робили, цього також недостатньо. Що їм потрібно бути іншими, що в них не виходить, що вони недо і так далі, що ситуація завжди складніша, ніж те, що вони можуть зробити і тому подібне. Так, тобто є внутрішні переконання всередині людини, які її блокують і які провокують ось це відчуття стресу постійно в її повсякденному житті. Це ті теми, з якими можна працювати в психотерапії і в коучингу, для того, щоб бачити реальність більш об'єктивним поглядом і для того, щоб об'єктивно дивитися на свої можливості, на свої здібності, на свої таланти, але також на свої обмеження. Це нормально. І вміти в різних ситуаціях регулювати свій стан, розуміти свій стан і приводити себе до центру, приводити себе до тієї точки, з якої ви можете адекватно проживати різні ситуації і рухатися вперед. Третя, звісно, така об'єктивна причина – це справді, коли людина може бути не готова до того, що відбувається. Наприклад, якщо вона має підготувати виступ для того, щоб вийти на сцену TED, і вона для цього нічого не робить, то в той момент, коли вона буде виходити, звісно, в неї буде відчуття стресу. Або, наприклад, якщо в неї зустріч там на п'яту годину дуже важлива, професійна, а вона в п'яту виходить лише з дому і запізнюється там на півгодини, то, звісно, може виникати відчуття стресу. Це всі ті елементи організаційні, які можуть впливати на те, чи відчуваємо ми себе впевнено і не впевнено, готові ми чи не готові до того, що відбувається, а отже, чи проживаємо ми стрес, чи скоріше ми йдемо туди з відчуттям спокою і готовності. Ну, як ви зрозуміли, з питанням стресу можна працювати, його можна досліджувати і можна змінювати стратегію поведінки для того, щоб відчувати себе впевненіше в різних ситуаціях. Коли людина звикла до стану стресу, якщо вона в ньому проживає там декілька місяців або навіть декілька років, то їй може здатися, що цей стан нормальний, він може стати її такою фоновою нормальною енергією. Але насправді він довготривало може призвести до деструктивних для вас наслідків. І якщо людина не вирішує це змінювати, якщо вона не вирішує працювати з цим станом, він самостійно не вирішиться, він самостійно нікуди не зникне. Справа в тому, що стрес, він такий дерегулятор всіх інших приємних емоцій. Коли ми проживаємо і знаходимося в стані ось такому стресу і напруження, наш організм не помічає всього хорошого, що з нами відбувається.
Наш організм не помічає тих речей, які з нами відбуваються, не помічає тих е, випадків. Наш організм не здатний помітити е, все те гарне, що з нами відбувається. Наш організм не помічає можливостей, наш організм не, не здатний відчувати радість, не здатний відчувати насолоду, не здатний відчувати подяку. Так, і взагалі закритий до того всього прекрасного і гарного, що може відбутися з людиною. Він діє як прес, ніби як кришечка на вашій каструльці, коли вона накрита, нічого іншого звідти не може вийти і звідти не може зайти. Тому дуже уважно потрібно до цього відноситися, тому що, перебуваючи в стресі, ви закриваєтеся взагалі від можливостей в цьому житті.